Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Хто не знає, мене звати В'ячеслав. Я живу в Канаді 9 років зі своєю родиною. Звісно, ми вже є громадянами Канади. Тобто ми пройшли тут дуже цікавий шлях в Канаді, да, і, ну, досягли майже всього, що ми хотіли тут досягти. І мені є що розповісти, і мені є чим поділитися з вами. І сьогодні я хочу вам розповісти про дуже класну опцію для українців, які хочуть залишитися в Канаді, як отримати статус постійного резидента. Це пілотна програма нова, і про неї ми сьогодні з вами трошки поговоримо. Але спершу я хочу трошки ще сказати про себе. Я працюю в сільськогосподарській індустрії. Я багато років працював агрономом тут, тобто я підтвердив свою освіту, я працюю по своїй професії. Я ніколи не працював на survival job. Знов таки, я це кажу для того, щоб ви розуміли, я знаю, про що я кажу. Да? Я пройшов через багато різного тут в Канаді. Зараз я працюю менеджером. Я працюю рітейл-менеджером в великій канадській компанії, але все рівно моя робота, вона пов'язана з сільським господарством. Да? Я працюю з фермерами, ну і, звісно, я спілкуюся з людьми з сільської місцевості в основному. Це я вам кажу тому, що сьогодні ми будемо розмовляти про сільську місцевість. Да? Ця програма, про яку я вам сьогодні хочу сказати, пілотна програма, вона розрахована саме для тих людей, які хочуть працювати в сільській місцевості. І тут зараз багато українців скажуть: "О, та ну, та ні, це все фігня". Якщо б це була би фігня, повірте мені, то в Канаді не було би тисяч українців, як таких самих українців, як і ви, хто зараз дивиться мене, да, хто приїхав в Канаду по програмі CUAET, які б були щасливі, що вони живуть і працюють не в великих містах, а в невеликих канадських містечках, в сільських таких регіонах. Треба розуміти, що життя в Канаді в сільській місцевості це не означає, що ну, це тут прям все тут все погано, все ніяк. Да? Бачите, у нас скільки снігу нападало, і зараз потихесеньку мете снігом. Так ось, я вам хочу сказати, що, ну, я особливо більш-менш тісно спілкуюся з чотирма родинами українців, які приїхали в Канаду по програмі CUAET. Ну, просто я тим чи іншим чином маю відношення до їхнього життя, да, до їхнього становлення тут в Канаді. Так ось, із цих чотирьох родин, всі ці чотири родини живуть в маленьких містечках.
Працюють, дві родини працюють на фермах, у фермерів в різних статусах, да? А дві родини вони просто працюють на місцевих local бізнесах. Так ось, дві родини з цих чотирьох вже отримали постійне резидентство. Я буквально пару тижнів тому отримав імейла від однієї родини, де вони мені написали, що, ну, вони excited, звісно, вони вже отримали постійне резидентство. А дві родини вже подалися на постійне резидентство і чекають отримання цього постійного резидентства. І всі ці родини тут, да, чотири ці родини, таких родин тут тисячі, повірте мені. Це я вам кажу про чотири, яких я знаю особливо. Я з ними не зустрічався, але ми спілкуємося. З одним хлопцем ми зустрічаємося час від часу, тому що він також працює в сільськогосподарській індустрії. Так ось, у цих чотирьох родин, про яких я вам кажу, я просто з ними спілкуюсь, да, і тому я знаю більш-менш все, що у них відбувається. Да, друзі, я зовсім забув нагадати вам про необхідність підтримки україномовного контента. Будь ласочка, не забувайте підписуватися на канал. Ваші підписки, вони дуже потрібні, вони дуже мотивують і вони допомагають каналу. Ну і допомагають мені розуміти, що те, що я роблю, воно важливе для вас. Да? І я продовжую це робити кожного дня. І не забуваємо про вподобайки, тому що ваші вподобайки показують YouTube, що відео цікаве, і YouTube починає його просувати, показувати іншим українцям. Будь ласка, не забудьте про ці важливі речі. Тепер продовжуємо. Всі ці чотири родини абсолютно щасливі. Ті дві родини, які отримали постійне резидентство, вони вже отримали постійне резидентство. Я їх запитав: ну так а що ви зараз плануєте? Ви плануєте кудись переїжджати, чи міняти роботу, чи які у вас плани? Вони мені кажуть: ні, ми не плануємо, нам тут подобається. Ми знайшли тут собі класних друзів, у нас все гаразд. В одній родині вони починали працювати, там жінка і чоловік, вони обидва працювали у фермера, на фермера. Зараз чоловік залишився, чоловік працює, а жінка працює на іншому місцевому підприємстві, там якийсь бізнес невеличкий. Можливо, я зроблю з ними стрім. Ну, там трошки неудобно, я вже з ними спілкувався, з цими людьми. Вони, ну, молода пара, але, ну, вони фантастичні, вони молодці. Вони зробили все так, як треба було зробити. Да? І там просто трошки неудобно, те, що вони працюють, у них вихідні четвер, п'ятниця, а в неділю та суботу вони працюють. Тобто трошки поспілкуємося. Але я дуже хочу зробити з ними стрім, щоб вони вам розповіли про своє життя, да, про те, як у них все пройшло в сільській місцевості. Так ось, ці люди не планують переїжджати з сільської місцевості, ці люди не планують міняти житло, своє життя кардинально, у них все гаразд.
І до чого я вам це кажу? Дивіться, сотні тисяч українців, от сотні тисяч українців зараз живуть в Торонтах, в Ванкуверах, в Калгарях, да? Ну, поїхали в великі міста. Я розумію, чому вони туди поїхали. Не зрозумійте мене неправильно. Я чудово розумію, чому вони туди поїхали. І вони там живуть також вже там по два, по 2,5 роки, скоро буде як по 3 роки живуть. І в них немає жодного просування в плані отримання постійного резидентства. І в них немає жодного намьоку на те, що вони його отримають. Да? А ці українці, які обрали для себе іншу тактику, які поїхали в невеличкі місця для того, щоб скористатися якимись там програмами місцевими, вони вже отримали за цей же самий час, вони вже отримали постійні резидентства, і вони вільні зараз. Вони можуть зараз вибирати, де їм працювати, де їм жити, в якій провінції, в якому місті. І це класно, це здорово, це просто класно. Да? Тобто люди вже все, вони вже отримали постійне резидентство. В той час, як інші сотні тисяч українців розповідають, що все неможливо, зато ми живемо в великому місті. Так ось ця пілотна програма, вона розрахована для тих, хто хоче жити і працювати в окремих місцях, таких сільських місцях в Манітобі. Посилання на цю програму, які там городішки приймають участь, ви знайдете в описі до цього відео. Да? Будь ласка, перейдіть, почитайте. Це пілотна програма, яка розрахована на 3 роки. Ну і треба розуміти, що як будь-яка пілотна програма, ця програма буде в пріоритеті зараз. Да? Тобто Манітоба буде надавати їй дуже такого серйозного, штовхати її вперед. І не треба забувати, що, наприклад, той же самий Манітобі, а крім всім знайомої еміграційної програми, да, яка є провінційною програмою, в Манітобі є декілька інших еміграційних програм. Ну, наприклад, є спеціальна програма для города Морден, спеціальна програма для города Вінклер є спеціальна програма для сільських регіонів, да, в які там місця місто навколо Брендона є. Тобто і такі програми, вони є в кожній провінції. Тобто для того, щоб пройти по подобній програмі, не треба переїжджати в Манітобу. Є спеціальні програми і в Онтаріо, і в Британській Колумбії, і в інших провінціях є програми, які розраховані на тих людей, які хочуть жити і працювати в невеликих містах, в невеликих сільських таких neighborhood ах, да, neighborhood ах. Тобто подивіться, будь ласка, подивіться, цілком можливо, що для вас буде краще переїхати зараз з великого міста, з мегаполіса, в невелике містечко. Ви там зможете швидше отримати постійне резидентство. Вам там буде набагато краще жити по відношенню доходи-розходи, да? Тобто у вас буде більш збалансоване життя. І Потім, після того, як ви отримаєте постійне резидентство, як ви поживете в цих місцях, перед вами буде відкрита вся Канада. Ви вже потім зможете вирішувати, а чи варто вам міняти ваше невелике містечко на якесь велике місто, їхати в якесь велике місто. Або вам сподобається там, і ви не захочете. У мене є знайомий тут хлопець українець, він приїхав також спочатку, ну як знайомий, ми з ним також переписуємося, як я переписуюсь з багатьма моїми глядачами, моїми підписниками. Да? І він мені написав, він мені також описав свою історію. Він приїхав спочатку в Вінніпег, дуже довго намагався зачепитися в Вінніпезі, шукав там різні роботи, підроботки, і там працював, і там працював. Потім він знайшов позицію, і він подався. І ця позиція знаходиться аж на кордоні з Саскачеваном, невелике місто, я не буду називати зараз, як воно називається. І він переїхав туди. Він переїхав туди, і він абсолютно щасливий, що він це зробив. Він там класний колектив, пише мені. Він зразу подружився, знайшов спільну мову з власником бізнеса. Власник бізнеса йому допоміг отримати необхідні корочки там на зварювальника, на слюсаря. Тобто власник бізнеса йому зараз допомагає, оплачує курси англійської мови. Він же здав тести, також подався вже по якійсь там этой самій програмі імміграційній, вже подався на постійне резидентство. Тобто він каже, я би десятої долі, десятого всього того, що я отримав тут, я би ніколи би не отримав в Вінніпезі. І він абсолютно щасливий там, і його родина абсолютно щаслива. Да, вони живуть в невеликому містечку, да, він не виставляє там, не знімає відосики, як він там гуляє по Торонтах, по Ванкуверах, або ще десь там по великих містах. Але він абсолютно щасливий, в нього все класно, і його родина щаслива. Тож, друзі, будь ласка, зверніть увагу на подібні можливості, які упускають українці. Да? І ці можливості, вони, ну, українці їх недооцінюють. Просто зрозумійте для себе, зрозумійте, що для вас зараз на цьому етапі життя найголовніше. Да? І треба до цього йти. Життя в Торонтах, в крупних містах, воно може бути і звучати, якби там колись ви кому кажете, я живу в Торонто. Ну, це, звісно, це звучить крутіше, ніж я живу десь в Брендоні, да? Але якщо податися глибше, а як я живу в Торонто, і порівняти з тим, хто, наприклад, живе набагато краще в Брендоні, ну, це вже інше питання. Друзі, нікого не закликаю зараз масово їхати всім у села, да? Але я вам просто розповідаю про можливості, які багато українців не бачать, Про програми, які існують, але українці на них не звертають увагу. Ще раз кажу, в кожній провінції, окрім основної імміграційної програми, є програми підтримки різних місцевостей. Да? Є програми підтримок різних таких сільських місцевостей. І по цим програмам набагато швидше, набагато легше часто отримати постійне резидентство. І ваше життя там буде набагато комфортніше і легше. Звертайте увагу про цю пілотну програму, про яку я вам розповідаю по програмі Манітоба, в описі до цього відео. Да? Ну і як я вам вже сказав, я впевнений, що зараз Манітоба буде робити пріоритет на цій програмі. Ну, не дарма вони її запускають. Тож, якщо ви хочете отримати піар в Манітобі порівняно швидко і порівняно просто, в описі до цього відео. На цьому, друзі, я з вами буду прощатися. Нагадую вам ще раз про вподобаєчки, про підписочки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. А ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!